Привіт усім! Як зараз прийнято вітатися, доброго вечора, ми з України. Так, хвилину. Так, сьогодні я хочу розповісти вам свою власну, мабуть, теорію щодо тіклінгу і про те, чому люди, мабуть, сприймають це мистецтво, як би я сказав, саме мистецтво, ну, досить так, чи негативно, чи з острахом. Отже, тіклінг – це від англійського лоскотання. І я вже бачу деяких, хто зараз скаже, та я дуже боюся лоскоту, яке ж це може бути мистецтво. От в тому то й питання, що поняття боятися лоскоту є тільки у нас. В інших мовах ви такого поняття не знайдете. Є поняття бути лоскотливим, але боятися є тільки в нас. Тому давайте подумаємо, чому саме у нас виникло таке поняття. Якщо ви боїтеся лоскоту, то, скоріш за все, хтось вам вбив це в голову. Насправді, що таке лоскіт взагалі? Це насправді природна терапія. Одна з функцій. Зараз ми поговоримо саме про цю функцію, про природну терапію. Ну, уявіть собі, на зарі цивілізації люди ще не знали ніяких масажів, спа-салонів, але потреба в позитивних емоціях, в якомусь терапевтичному втручанні, скажімо так, лікарів ще не було, ніхто не вивчав медицину. А потреба ця була, і природа про це подбала одразу і дала людям лоскіт.
Подумайте, діти завжди одне одного лоскочуть. Так, комусь це подобається, комусь ні. Але це відбувається. Бо це природно. Бо це потрібно. І потрібно це в дитячому віці ще з однієї причини. В такому ігровому стилі у дітей розвивалися навички боротьби і розуміння своїх місць, які треба захистити. Адже найбільш лоскотливі місця – це ті, які дуже важливі при пораненні. Тобто природа дала лоскотливість саме тим місцям, які треба захищати. З одного боку. Подумайте, наприклад, що коли лоскочуть, то ніколи чомусь не хапають за спину, правда? Лоскочуть інші місця, але спину якось ніхто не чіпає. Тому що нема сенсу. Так, поранення в спину може бути смертельним, але захистити спину досить важко. Так, розвивати ці навички не дуже треба. А захист від атаки спереду потрібний, тому з одного боку природа дала лоскотливість місць з іншого боку, а не там, де спина, а так. І другий момент – це те, що природа дала ще бажання людям, ну, скажімо, у дитячому віці, да, таке бажання полоскотати саме там, де треба, скажімо так. Тому полоскотати спину чомусь не виникає бажання, да? От, або там, не знаю, голову, да? Ну, тому що, а це ж теж, да, ураження в голову, здається, буде теж не найкращим. Але захист голови, там був шолом, да, у лицарів, ще щось, просто руками ти з голову не захистиш. Ну, хоча є такі блоки, да, у бойових мистецтвах, ще десь, але ну, це важко захистити голову. Тому і бажання атакувати голову навіть в такому ігровому стилі у нас не виникає.
Тепер повертаємося до того, чого ви так боїтеся, якщо ви справді боїтеся. Одну з функцій ми розібрали, це позитивна функція, да, щоб люди могли дати одне одному заряд позитиву в дитячому віці і розвинути навички боротьби. А ще функція захисна. В тому сенсі, що якщо ви не бачите, що до вас там прилипло чи доторкнулося, це може бути і щось хороше, і щось погане, так, якась отруйна істота в лісах і ще щось, то стає лоскітно. Саме для того, щоб зрозуміти, ага, що там таке, і якщо не треба, то киш. <laughs> Да. Ось. І от саме тепер ця функція у тих, хто боїться лоскоту, вийшла насамперед. А чому? А це вже постаралися ваші рідні. Бо, як я розповів, лоскотання приносить позитив і гарний настрій. Але якщо люди так не думають, вони хочуть познущатися, вони хочуть побачити, як ви вищите, як ви смикаєтесь, а не подарувати вам задоволення, то вони перетворюють це на знущання. Якщо з вами так відбувалося завжди, врешті-решт мозок отримав саме таку команду. Тепер, якщо хтось вас захоче полоскотати навіть з хорошими намірами, мозок вже буде сприймати це як агресію, як атаку. І, по-перше, ви не дозволите або одразу будете захищатися. Чи, по-перше, і по-друге, вам буде завжди це неприємно. Таким чином, вас позбавили, природного задоволення, скажімо так, природної терапії, яку ви могли б використовувати для себе абсолютно безкоштовно, да? І тепер вам це невідомо. Так ось, власне, зробити і позитивний настрій, і приємні відчуття, і навіть оздоровлення якесь організму з допомогою лоскотання, оце і є мистецтво тіклінгу. Ну, комусь все ж таки природа це відкрила, і хтось це дуже добре розуміє. Ну, оскільки На Заході люди більш розвинені у багатьох сенсах і також більш відкриті до всього, то там розвинулась тіклінг-індустрія ціла набагато раніше, і існує вона вже давно. Крім того, вона проникла у всі зони життя. Це і образотворче мистецтво, і вироби легкої промисловості, і навіть дитячі іграшки. Так, не будемо про дитячі іграшки, то навіть мені якось не по собі було дивитися. Але чудово, звісно, що такі іграшки зараз є і у нас в Україні. Не знаю, хто їх купуватиме, але вони є. От. Думаю, що в нас їх не купуватимуть, але я вже таке бачив в інтернеті. На поличках крамниць ще не бачив, в інтернеті я вже такі іграшки справді бачив. Ну от, шановні, це те, що я хотів вам розповісти про мистецтво тіклінгу. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Скажу лише, що наша студія, яка складалася, власне, і раніше лише з мене та моєї дружини. Ну, у нас ще були моделі, з якими я виступав в клубах, показував це мистецтво. Зараз повертається до онлайн-роботи.